І всім привіт! Ви на каналі Ваша Даша. І сьогодні ми граємо в гру, де потрібно проходити препятствия, якщо тебе щось ось так от шандарахне, то в тебе зламається кость. Ах, ось так. Ой, ні, куди? Ні. Так. Того. Ай! Ай! О, ось тут я просто обійду. Ось. О! Хух. Так, ось тут на час. Але не розумію, навіщо тут час. Так, мені потрібно ось тут не здохнути, щоб. Ах! Ось, а іншим мої костки не видно. Так, ну ось тут от легко. А коли я просто бачу своє тіло, то все одно я така хлюпенька. Тільки не кинь мене. Так. Ой, тут м'ячики потрібно пробігти. А! Ура! Так. Ну ось тут я просто на батутик. Ой! Не долетіла трішки. Ну, добренько, це, в принципі, легко. Ай! Головне правильно стрибнути. Я ось так скажу. Уй, ось. Оп. Так, тепер біжимо туди. 8 хвилин залишилось, ну добре. Так. А, якась друге місце. Так. Оп. Оп, пробігла. Так, ось сюди 8. Потрібно як можна ближче на край сюди. О, ні. Десь посерединці сюди потрібно стрибати. Ай! А! Ви це просто бачили, якщо б там тієї затяжки не було. Знову ці м'ячики. Але тепер їх більше і вони більш котяться куди попало. А! Тільки пробуй мені з'явитися ось тут на голову. Ні-ні-ні-ні-ні, я повинна встигнути. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Добре. Ось так. Біжімо скоріш. Ай-яй-яй, ви нормальні. <laughs> Ви це просто могли побачити собі. Ай! Що там також було?
Так, все. А, мене. Ви що вже зовсім? Як ви посміли мене збивати? Трішки страшно, коли ось так ти бачиш свій кіст. Це трішки мерзко. Так. Ой! М'ячик. Ай-ай-ай! Ай! Мене знову. Тільки не на мене, тільки не на мене. Ви це бачите, там щось летить. <gasps> Мій неулюблений уровень. Ось тут мій неулюблений, тому що тут потрібно через м'ячик цей проскочити. В принципі, я вже профі, бо я його третій раз проходжу. А! <laughs> Я його два рази вже пройшла до кінця. Ой! Ай! А, куди? Так, не туди, ось так. А! Мене зараз м'ячик цей задавить. Ви це просто бачили? Як він мене. Там же кінець був. Стоп. Оу. Оу. Ні, тільки не це. Уй, полетіли. Так, пролітай. Ай! Ну що ж це таке? А, зараз мене прихлопнуть. Ура! Мене не. А, ви це просто бачили! Вона ж просто пройшла вже. Добре, пройти це так і не так складно. Хух. Ура! Тільки я там 5 хвилин ворзалася, і тепер в мене мало часу. Ох, я так іду якось странненько. Ось тут от просто закінчився рівень, коли я тут була. Того я це не вмію проходити, але тут я пройшла. Так, тут дирка. Так. Ох, це дуже складно. Там, бачите, тут так складно собою вправляти. Ви б спробували грати, це дуже складно собою вправляти.
В цій грі от реально. Ай! Дуже складно. Ось я зупинилась, а потім полетіла. І йти я не можу себе контролювати. Головне зараз не влетіти в щось. Ой-ой-ой. Добре. А як ви що, здіваєтесь? Як я туди дострибну? Добренько. Раз нема більше. Ну, це просто неможливо, того. Я не знаю. Добренько побігли. А, ну з першого стрибка. Добренько, я не здаюсь. Так, так, так. Так, так. Це вже і не так складно. Мені здається, потрібно аж на краєчок. Ви це просто бачили і нарешті. Я ніколи таких. От я вам кажу пораду. Якщо ви хочете навчитися бути гарним паркурщиком, то заходьте в цю гру. Я в ній вже полупрофі. Ай! Того головне не здаватися і станете крутим паркурщиком. Раз, два, три. Ні, ну на останньому. 3 хвилини залишилось. Я думаю, я до кінця не пройду за 3 хвилини, якщо на цих бочках не впораюсь. О, я третя. Ну, це типу лідери. Я не знаю. О, ні, ну це легко. Легко. Ай-яй-яй. В принципі, це нормально. Я вже на третьому місці, того все, в принципі, можливо. Якщо ось тут стрибком вправляти, я навчусь. Ух. А! Так, не обертайте уваги на звуки. Ну, ось тут просто ось так от можна. Ну, по таким штучкам пригати я вже мастер. А ось ці проходити, і отей шарик котящийся, ні-ні. Ну, тут це просто неможливо, я не розумію, куди стрибати. А! Ну, я доходила трішки далі. Ну, я вже більшу половину пройшла. А, куди мене зашвирганули?
Добренько. А, ну на першому стрибку. 2 хвилини залишилось. Я, скоріш за все, не дійду до самого кінця. Але завжди можна спробувати. Коліщатка, коліщатка. Це якесь полегше. Це просто. Якщо в мене вийде за 2 хвилинки дійти, я просто буду рада, тому що я ніколи таких так. Ай, ви відчепіться від мене. Ну, тут ці бочки просто можна. Ну, вже йде легкі, тому, в принципі, я можу дійти, якщо дуже, дуже потороплюсь, якщо не буде прям таких складних. О, я вже на другому місці. Ну, в принципі, це можливо. Ну і в принципі, це неможливо. Ай! Мене трішки заділи. Але добре, в мене є ще хвилина. Я буду спішити та старатися бути як можна більш. Блін. Ви що? Там вже секунди залишились. Ой, зато я на першому місці. Так, ау, мене трішки підзачепили, але добренько. Так, я на першому. Я поки що навіть перша йду. Ау! І вже я друга йду. Третя. Так, дівчинка, ти не посмієш мене обійти. Я от то на першому, то на третьому, то на першому, то на третьому. Ай! Ви відчепіться від мене, штучки. А! Хух. Так, біжімо, біжімо, біжімо. Стій, стій, стій. Обережненько, обережненько, обережненько. У мене вже одна рука така хлюпенька. Так, ау. А, ні. Хоч би не здохнути на самому останньому. Ні. Га, дівчинка все одно на другому. Що, також підбили? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, я поки що перша йду. Того, скоріш за все. Ай, я перша і прийду. Оп, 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 вони вже сідають на низ. Ну все. У мене 10 хвилин, 22% я вже пройшла, а тут 100.
Ай-яй-яй-яй-яй, рука! Так, мені туди, так, туди, туди. Це вже зовсім мене там на кінці підбили і закинули кудись. Ясно куди. <gasps> Перемагає та дівчинка, я знову провалююсь. А чого так? А, ні, перемагає та дівчинка. А бар это якось. Чи як вона? Я не встигаю дивитися на її нік. Баб? Я не знаю. Ой-ой, м'ячики, м'ячики! Нормально вони так мене зашвирнули. Ну добре, на цьому відео закінчується. Буду я змагатися за перше місце. А ви підписуйтеся та ставте лайки. Всім пока-пока, до нових зустрічей, всім пока-пока.